Ага. Здрастуйте, мої дорогенькі. Я вже зачекався, кіт мій зачекався. Коли ж ви з'явитесь, щоб ми вам могли цікавенну казку розказати? Я, знаєте, різні казки люблю, різних народів. Але є одна казка, яка у багатьох народів схоже звучить. Мабуть, ця історія колись була придумана давно, якесь далеке середньовіччя, хто ж ці казки вигадував. І потім так розказували від міста до міста, від країни до країни, від народу до народу. Казка, я її називаю так, як королівна вийшла заміж за жебрака. О! Жив був в одній державі багатий та мудрий король. І була в нього дочка. А була ж красива, божечки. Така, що на неї геть здалеку молилися, ходили. Портрети її малювали, по всьому світі розсилали. А воно, знаєте, так буває, що коли ти вже дуже, дуже красивий, а в тому твоєї заслуги немає, то Бог так дав, то ще й пихатий стаєш. Ота королівна була дуже така пихата, дочка та короля. Така вона була пихата, ні на кого не дивилася, все думала, що вона краща на світі, і для неї треба, я знаю, небо прихиляти. І от тепер ця дитинка підросла, і що ж, дитина дитина, а треба її заміж видавати. Ха-ха. Що ж вона буде? У тата на шиї вічно сидіти. Вже й до зросту дійшла, пора вже, пора. І батько давай їй шукати ж половинку. І сватались до неї багато, красива ж дуже. Там, Боже, і королі, і царі, і всякий бар. Хто тільки до неї не приїздив? Ага, два рази, кажуть. Ніхто їй не подобався. Той товстий, той худий, той пикатий, той дурний. Може, вони такі й були? Пикаті, дурні, ніхто, може, не траплявся ніхто хороший. Але вона вже, знаєте, як ото під хвіст вішки попали, все, вже вона нікого не хоче. Та мало того, що не хоче, та ще на сміх виставляє. Ага. Ходили до неї, ходили, вже і ходити перестали, вже знають, що нема толку. Рік минув, два, батько вже лютує, що ж це таке? Останній раз, каже, збираю всіх та й на великий бал. Ото всі зійдуться, і ото ми ж тоді когось та вибереш собі. Поз'їжджалися вже всі, хто завгодно. І приїхав із сусіднього королівства та молодий принц. А він такий гарний хлопчик був, байдуженький, нічого. От. А вона давай знову коверсувати. Той кривий, той некрасивий. І з цього принца теж посміялася, знайшла в нього щось там не то, чи не так подивився, чи не так став. Всіх геть чисто вигнала.
Хто звик до того, хто й образився. А батько каже: так, донечко, оце слухай моє слово. Я більше твого свавілля терпіти не буду. Ото хто перший прийде до мого міста, хто б не був, от за нього ти і вийдеш. Я, от це моє королівське слово сказав, та ще й і печатку приклав. Ну, вона думала, що то жарти, смішки. А під вечір хтось стукає в королівські ворота. Відчиняють. А там, мамочки рідні мої, Боже, стоїть жебрак. Обірваний, брудний, Боже, тако весь в багнюці, з торбою, в лахмітті, босий, з палицею кривою. Та й каже, от так, чув, що тут бал був, то може мені якого щось там милостині подасте. Королівна думає, це що це таке? Та й може не побачить, тихцем, тихцем, та й до себе, а батько з вікна, хто там зайшов? О! А ну, каже, чоловіче, добре, йди до мене. Приводять того жебрака. Він каже, ти жонатий? Ні, каже, от, ось і маєш. Дочка, йди сюди. Вона, тату, та ви що? Та як можна? Ні, оце як хочеш за жебрака заміж. Я сказав, вже все, печатку поклав, все знаєш. О. Вона вже і просилась, і плакала. Та каже, тату, я краще за якогось барона, сам мені виберіть. Чи он за сусіднього того принца заміж? Ні, каже батько, це як собі хоче. Я сказав, так хай буде. Як плакала, як просилася. Ні, батько таки так і так. Тут же їх звінчали. Та й цар каже, оце будеш жити, все тобі в палатах даю місце. А жебрак каже, ні, таточку, <laughs> я собі жебрак з діда прадіда, мені ваші палати ні до чого. Я йду у світ жебракувати. І жінка моя зі мною піде. Король цього <laughs> не очікував, але ж вже по закону, вже вона його жінка, вже мусить з ним іти. Як вона не плакала, король каже, давайте я вам тоді раз так, я вам і карету добру дам, і гроші, все. Ні, каже, я жебрак, мені того не так і підемо, чому є. О, вже король і не радий, що так сталося, а що поробиш? Бере жебрак ту жінку, вона і хоч і впирається, не хоче, веде, йде з ним куди. Ішли довго, там голодні, спали в лісі, він там якусь шкоринку хліба їй давав. Вона вже обірвалася, обідралася, Боже, кляне ту долю свою. І чого ж я дурна така тата не слухала? І що ж це я таке наробила? Божечки, бідна ж моя голівонька, та що поробиш? Приходять там в інше царство, в іншу державу, в інше королівство, і веде він її на край міста, там стоїть така облупана глиняна хатка під стріхою, там без вікон, без дверей. Оце, каже, тут я й живу, і тут ти будеш моєю хазяйкою. Давай же, каже, готуй мені їсти. А вона, яке їсти? Вона ніколи то отако палець об палець в батька не вдарить, нічого робити не вміє. Всяк так пробувала і їсти не може приготувати. Він вже там і всяк так допоміг, а далі каже, бачу, що з тебе толку не буде, знаєш що? Давай от що, в мене трошечки є, я нажебракував гроші, куплю тобі глечиків. Будеш продавати глечики на базарі. Накупляв і все, вона собі поставила їх, сіла, а така гарна, та й люди в неї купують. Потрошечки діло пішло. Коли це їде на коні гусар п'яний, та й втаскався в ті глечики, потовк їх конем, всі побив, вона плаче, кричить, а він собі поїхав. Вона вдома ридає, чоловік приходить, що каже? Ну, так і так. Каже, бачу, з тієї торговки такої не буде. Знаєш що? Давай так, ще в мене трошки грошей є, я все тут куплю горілки, а ти будеш як шинкувати, продавати будеш. Коло хати зробив стієчку, там пляшечки всякі такі. Вона пробує там шинкувати, якусь копійку заробити. Коли знову п'яний гусар їде, втаскався, побив те все, вона знов за тим кричить, лементить, діла немає. Прийшов чоловік додому, каже жінко, ей, бачу, що толку з тебе ніякого, що то значить королівська дочка? Ні, ні робити, ні шити, ні їсти варити. Знаєш, що каже, я ось напитав, сьогодні у палаці буде свято велике. Королівський син, принц, жениться, одружується. І там треба людей на кухню допомагати, то я домовився, що тебе візьмуть. То ти там щось заробиш та їсти принесеш. Ну, що робити? Їсти хочеться, чоловіка вона послухала, та й пішла сюди, туди на ту кухню. Та й взяли її, приставили там щось горшки мити та допомагати. Потрошечки, та вона старається, бо це ж знаєш, що їсти треба заробити. Хоч не хоч, та й вже так попрацювала до самого вечора, а там уже кухар каже, ну давай же я тобі з собою погодую тебе, та з собою візьмеш, чоловіку занесеш. Та й дав їй отакі горщики маленькі, з 12 горняток маленьких. Хто кашку насипав, те м'ясо поклав. Там все, щоб з кожної страви потрошки, куди ж ці горщики діти? А вона додумалася, взяла рушника довго, так через вушка тако простягнула, ці горщики взяла, через вушка тако простягнула і всі кром себе тако обв'язала. Та йде з цими горщиками додому. Тільки вийшла, коли це там гулянка, ці всі пани, королі гуляють. Коли це принц молодий виходить, побачив її і каже, о, яка гарна дівчина, ходи зі мною танцювати. Та куди вона піде, ти фартушком затулить, куди вона замурзана, страшна, та ще з цими горщиками, а він тягне її танцювати. А що ж, мусиш, бо принц, і давай з нею скакати, та в неї та бахта, та страва повилітала, та вона в тій каші, та в тій капусті, та в тому м'ясі стоїть, плаче, бідна, <laughs> серед того всього. А він каже, жіночка, ну глянь на мене. Вона глянула на нього, глянь, каже, подивись на мене. Вона глянула. Лусніть мої очі, каже. Це ж її чоловік, а то той принц, він жебраком перевдягнувся, прийшов, почув, що то король сказав, та взяв її собі за жінку, та щоб провчити її. Оце, каже, жіночка, ти мене тоді осоромила, вигнала, та й я тебе трошечки провчив. А зараз вибач мені за це, коханочка моя.
Іди до мене, це ж наше з тобою весілля має бути. Поцілував її, пішли, її вмили, переодягли. Сидить вона вже коло свого чоловіка, вже й не думає його там ображати. І вже така, трошки вже як над нею посміялася, вже трохи в неї пихи тої пропало. А там вже її батько король на запрошення приїхав, та й здивувався, як це так, та його дочка, та не за жебрака, а за принца заміж вийшла. А вона каже: таточку, спасибі ж вам, що ви мені такого гарного чоловіка знайшли, любить мене та не ображає. І живуть вони душа в душу. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. Та ми не будемо такі пихаті, гоноровиті, а будемо всіх людей поважати. Бо ми ж ти не знаєш, кого ти сьогодні образив людину, а завтра він тобі виявиться самим кращим другом. Отож не ображайте нікого і живіть дружно. А від вас чекаю листів. Чи сподобалась моя казочка? Як звати мого котика? Напишіть, про себе напишіть. А я ваші листи прочитаю в прямому ефірі. До побачення.